Всім привіт! Сьогодні будемо зап- записувати обзор на всі ігри P S чотири. Ну що, починаємо. Перша ігра це у нас Відьмак Дика Охота. Да. Тут у нас вісімнадцять плюс. Ну така ігра. Подарили мені на Новий рік дві тисячі двадцять чотири. Отак. Подарили на двадцять четвертий рік. Ось роздивляйтесь картинки. Кому треба. Ну, ігра класна, да. Наступна ігра Людина Павук. Класна ігра. Нема що сказати. Ігра була російською, але хорошо, пойдет. Ось заново картинки. Так, я показую, щоб нічого не було. Показую тільки ігру, а не себе. Наступна игра Spider-Man Miles Morales. Тоже хорошая игра. Да. У мене ж там куча ігор, да. Наступна гра Far Cry шість. Подарили на двадцять третій рік. Угу. Я нервничав, як поставити іншу мову. Я нервничав вже з п'ять днів. Поставив російську. Отак. Через... Я нервничав, хотів поставити нормальну мову, але не вийшло з, з першого разу. Я шукав, де настройки, а потім знайшов, як на, поміняти мову. Call of Duty Black Ops чотири. Ну да, класна ігра, грав про зомбі. І дві ще U F C чотири. Подарили на день народження двадцять четвертого року. Подарили мені U F C чотири про М М А, бокс. Файтинг можна зробити. Дві ігри. Майнкрафт. Легендарна гра. Ой, щось. Легендарна гра Майнкрафт. Дуже легендарна. Діти від неї дуріють дуже.
І остання гра G T A п'ять, сама лучша, сама найкраща гра, яку я бачив, має вийти десь в двадцять п'ятому G T A шість. Вона буде на, на п'ятій четвертій PlayStation, наверное. Да. Що я можу сказати? Ці ігри нас посчитаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже багато ігор. Ну ладно, всім пока. Удачі. З вами Вова був. З першим днем весни. І слава Україні!